Вітаю! Зараз ми проведемо загальне укріплююче тренування на все тіло. Но перед тим, як перейти до вправ, спочатку проведемо розминку. Поїхали! Ми поступово починаємо рухатись зліва вправо і починаємо розминку з шиї вниз вгору. 4, 6, 8, 10. Повертаємо шию вправо, вліво. 4, 6, 8, 10. Вухо до плеча. 4, 6, 8, 10. Достатньо. Розминаємо пальці. 3. Стискаємо, розтискаємо долоні. І після пальців зап'ястя. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Одна та інша сторона. 4, 5, 6, 7, 9, 10. Лікті. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І так само в протилежну сторону. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. За ліктями плечі. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в іншу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розминаємо корпус. Рухаємось в одну сторону кругла спина, в іншу прогнута. Кругла, прогнута. Видох, вдох. Достатньо. Бокові витяжіння. Вгору і в сторону. 6, 8, 10. Зберігаємо рівну спину, повертаємось, дивимось назад. Добре, продовжимо рухатись і розминаємо тазостегновий суглоб, розкриваємо ногу назовні.
6, 7, 8, 9, 10. Закриваємо в іншу сторону. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Ноги на ширині пліч. Тазом в одну сторону, не сильно амплітудно. 4, 5, в іншу. 1, 2, 3, 4, 5. Долоні з'їхали на коліна, розминаємо коліна. Стопи не відриваються. 4, 5, 6, 7, 9, 10. Іншу сторону. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Виконуємо четверть присяд. Тобто трошечки присідаємо, виходить коліна трохи вперед, по більшості таз назад. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер, коли встаємо, піднімаємо руки вгору. 2. Спина зберігається рівно. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер виконується мах в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І без маху ще 1, 2, 3, 4, 5, 6. П'ятий постійно на підлозі. 9, 10. Розминаємо стопи. Рівні коліна, ребра стоп. Внутрішня, зовнішня сторона. 6, 8, 10. П'ятка носок. П'ята носок. Встаємо, опускаємося. Руки виводимо в сторони. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Встаємо, піднімаємо руки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Активніше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І переходимо на стрибки. Стрибаючі джеки.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ще 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. І тепер виконуємо такий розминочний рух. Попереду ліва нога і права рука. Потім невеличкий стрибочок поміняли місцями. Поїхали. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 10, 1, 3, 5, 6, 7, 9, 20, 1, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 30, 2, 3, 5, 6, 7, 9, 40. Приземлилися. Глибоко подихали. І трошечки розминочної розтяжки. Комплекс Сур'я Намаскар. Починаємо з того, що робимо спину більш плоскою. І з вдохом тянемось вгору. Вдох. Складка, видох. Вдох, випад. Собака мордою вниз, видох. Вдох, упор. Видох, коліна в підлогу, кругла спина. Зажимаємо сідниці, прогинаємось, кобра, вдох. Ховаємось в собаку, видох. Інший випад, вдох. Складочка, видох. Піднімаємось, вдох, кругла спина. Тянемось вгору і трошки назад. І видох рівно. І ще разочок те ж саме. Інший випад. До того я відступав правою ногою, тепер почну відступати лівою. І плоска спина. Робимо вгору вдох. Видох, складка. Вдох, випад. Видох, собака. Вдох, упор. Видох, коліна, кругла спина. Вдох, зажимаємо сідниці, прогинаємось. Видох, собака мордою вниз. Вдох, інший випад. Видох, складочка. Вдох, круглою спиною нагору. І витягнулись рівно і трошки назад. І видох рівно. Добре, це була розминка. Переходимо до всього основного тренувального комплексу. Поїхали.